Розкажіть про себе.
Мене звуть Юлія, я приїхала з Житомирської області, дуже хочу омолодитись. Мені 44 роки. Багато років я була в косметології, але вже косметологія не діє на мене, тому я вирішила зробити операцію.
Що вас спонукало до операції?
Дуже сильно боюся старості. Це у мене страх номер один, мабуть, з'явився десь років 10 назад. Ну, звичайно, в свої 44 роки я відчуваю себе трошки молодшою всередині і хочеться, щоб обличчя також відповідало моєму трошки молодшому стану. Я ще відчуваю трошки втому в очах, мабуть, останніх років два. Сподіваюся, що після операції воно пройде, бо я думаю, що це від мого нависшого віка.